Всім привіт! У вас також час так швидко летить? Здається, тільки було літо, а вже кінець вересня. Сьогодні ми поговоримо про зміни, які відбудуться у жовтні. З 1 жовтня 2024 року в Німеччині наберуть чинності кілька важливих змін, які вплинуть на різні аспекти життя. Святкові дні. 3 жовтня святкується День німецької єдності, коли більшість людей матимуть вихідний, а 31 жовтня – День реформації, який є офіційним святом у протестантських регіонах. Зміни у фінансовій підтримці студентів. Підвищуються виплати за програмою BAföG. Основна стипендія зросте до 475 євро, а компенсація на житло для студентів, які мешкають окремо від батьків, збільшиться до 380 євро. Також максимальний обсяг фінансової допомоги зросте до 992 євро. Зміни в правилах водіння. З 1 жовтня зміняться питання в теоретичних іспитах для отримання водійських прав, тому учням варто ознайомитися з новими завданнями. Крім того, взимку необхідно буде використовувати шини з символом Альп. Перехід на зимовий час. 27 жовтня Німеччина перейде на зимовий час. Стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад. Робітники Zeitarbeitsfirma будуть отримувати більше. І так, 3 жовтня в Німеччині визначається День німецької єдності, Tag der Deutschen Einheit. Це державне свято, яке символізує воз'єднання Західної та Східної Німеччини понад 40 років розділеності. Після Другої світової війни Німеччина була розділена на дві держави: Федеративну Республіку Німеччина ФРН на заході, Німецьку Демократичну Республіку НДР на сході. Цей поділ також включав елементи Берлінський мур, який став символом холодної війни і розподілу між капіталістичним та соціалістичним режимом. В 1979 році під впливом масових протестів, демократичний рух у Східній Європі, а також падіння комуністичних режимів, Берлінський мур був відкритий 9 листопада, що стало першим кроком до воз'єднання країни. Федеративне воз'єднання відбулося 3 жовтня 90-го року, коли офіційно було підписано угоду між ФНР і НДР. З 1 жовтня 2024 року в Німеччині додасться близько 50 нових теоретичних питань до тексту для отримання водійського посвідчення. Ці питання будуть охоплювати оновлені теми, що стосуються екологічної безпеки, нових правил дорожнього руху, а також спеціальні питання щодо поведінки в складних зимових умовах, зокрема використання зимових шин з символом Альп. З 1 жовтня 2024 року в Німеччині вводяться нові правила щодо зимових шин для автомобілів.
Тепер обов'язковими стають шини зі спеціальним маркуванням, символом Альп, сніжинка на фоні гори. Це маркування вказує на те, що шини відповідають стандартами для зимових умов та забезпечують краще зчеплення з дорогою під час снігу, льоду або низьких температур. Зимові шини без цього символу більше не вважаються прийнятими для експлуатації в зимовий період. Нововведення покликано підвищити безпеку на дорогах, особливо в умовах холодної пори року. Якщо поліція встановить, що під час аварії автомобіль був оснащений шинами, які не відповідають вимогам для зимових умов, водію можуть бути виписані штрафи. За відсутність належних шин у зимових умовах штраф може складати 60 євро, а в разі створення небезпеки для інших учасників руху до 120 євро плюс штрафні бали в системі Флянспорт. Страховка. Якщо автомобіль потрапив в ДТП без належних зимових шин, страхова компанія може частково або повністю відмовити у виплаті компенсації. Страховики мають право знизити або відмовити в страхових виплатах, якщо з'ясується, що неправильний вибір шин спричинив або погіршив наслідки аварії. Це може значно ускладнити процес відшкодування збитків і фінансово вдарити по винуватцю. З 1 жовтня 2024 року працівники Zeitarbeit тимчасової роботи в Німеччині отримують підвищення зарплат відповідно до нових тарифних угод. Зарплати зростуть на 3,7% в жовтні, а потім ще на 3,8% у березні 2025 року. Це підвищення охоплює близько 800 тисяч працівників в різних галузях, що працюють через Zeitarbeitsfirma. Наприклад, працівники в найнижчій тарифній групі EG1 з жовтня 24-го будуть отримувати 14 євро за годину замість нинішніх 13,50, а з березня 25-го року 14,53 євро за годину. Інші групи отримують підвищення відповідно до своїх рівнів кваліфікації та досвіду. Це рішення було досягнуто після тривалих переговорів між об'єднаннями роботодавців та профспілками.